Привіт, я Олег Криштопа і це «Історія для дорослих». Сьогодні на вас чекає справжня детективна історія з елементами кіно для дорослих. Я розповім, у чому насправді крилася суперсила головного радянського супергероя та очільника пантеону СРСР. 100 років Кремль намагався цю правду приховати, але ми зібрали неспростовні докази і зараз покажемо їх вам. Як і будь-який класичний детектив, ця історія починається з однієї смерті. Надзвичайно загадкової смерті Володимира Ілліча Ульянова Леніна. За останні 3 роки життя хвороба перетворила його з всесильного червоного імператора на живого мерця. Офіційний діагноз – атеросклероз судин через передчасне їх зношування. Але такого діагнозу немає у жодному медичному довіднику. І 100 років тому теж не було.
Если я что-то утверждаю, я не обязан представлять доказательства. Если вы утверждаете обратное, опровергая меня, это вы должны доказательства представлять.
Офіційні документи про хворобу Леніна й досі залишаються засекреченими, але сьогодні вже можна із впевненістю сказати, що саме загадкова хвороба Леніна фактично спричинила і революцію, і червоний терор, і появу СРСР. Якщо ви ще не підписалися на історію для дорослих, то саме час. А ми починаємо другу частину історії про Володимира Ілліча Ульянова Леніна. Якщо ви ще раптом не дивилися, поставте це відео на паузу, і аби склалася повна картина, почніть з першої частини. А для тих, хто її бачив, ми продовжуємо.
Chance.
У тебе є останній шанс.
After this, there is no turning back.
Потім вороття не буде.
You take the blue pill, the story ends.
Якщо ковтнеш синю таблетку, ми розійдемося.
You wake up in your bed and believe whatever you want to.
Ти прокинешся вдома, у ліжку, і можеш вірити в що завгодно.
You take the red pill. You stay in Wonderland. And I show you how deep the rabbit hole
Якщо ковтнеш червону, то зостанешся в країні чудес, і я покажу тобі, якої глибини кроляча нора.
Про хворобу Леніна стало відомо у 1921-му. Під час нападів його раптово паралізувало і відбирало мову. З травня 22-го до самої смерті при ньому постійно перебувало 3 лікарі і детально занотовували, що Ленін їсть, з ким зустрічається, як почувається. Щоправда, у цій історії хвороби на 400 сторінок ніде немає ані діагнозів, ані навіть припущень щодо них.
I don't give a fuck!
На диво, лікарі пацієнта номер 1 у Радянському Союзі не були аж надто відомими чи авторитетними. Єдиний видатний лікар, що спостерігав Ілліча – Володимир Бєхтєрєв. Він був чоловіком впертим і непоступливим і планував розповісти про свого найвідомішого пацієнта на міжнародній конференції по неврології.
Але у мене рушниця.
Мені плювати.
Що? Так не можна.
Та ну.
Бєхтєрєв у світовому медичному товаристві був зіркою. Уявіть, його іменем названі 47 станів хвороб та симптомів. Цей рекорд досі нікому не вдалося побити. Проте світило на конференцію так і не доїхав. Його отруїли миш'яком напередодні від'їзду. Радянські правоохоронні органи обставини смерті світової знаменитості чомусь не зацікавили.
Да здравствует наш суд! Самый гуманный суд в мире!
Прямо вдома з тіла Бєхтєрєва вилучили мозок, а рештки спалили у той самий день. Говорити про деталі хвороби Леніна було заборонено. Проте для спільноти медиків вона не була аж такою таємницею. Які ж тут таємниці, коли троє експертів у лікуванні сифілісу лікують пацієнта препаратами від сифілісу? Видатні тогочасні лікарі, які мали доступ до владних кабінетів, взагалі не ставили сифіліс Леніна під сумнів. Наприклад, нобелівський лауреат Іван Павлов, той самий, відомий експериментами над собаками.
Эй, Павлов, живодер собачий! Как тебе такое положительное подкрепление?
Британська історикиня Хелен Раппапорт розкопала у архіві Колумбійського університету Нью-Йорка запис приватної розмови Павлова у Парижі. Він прохопився колезі. Революцію зробив божевільний із сифілісом у мозку. Сифіліс фактично був єдиним, що об'єднувало Леніна із народом. Це була народна хвороба. У деяких регіонах тоді ще Російської імперії ним хворіли до 40% населення. Проблемою більшовиків було не тільки те, що великий вождь пролетарів, вірний сім'янин, що нібито цікавиться виключно революцією, підчепив соромну хворобу. Гірше було те, що саме сифіліс і викликав ті риси, а скоріше симптоми, які вважалися головною відмінністю Леніна від простих смертних.
О чем я? Мы в дерьме. Мы в дерьме.
Сьогодні історики з великою ймовірністю можуть сказати, коли саме Ленін підчепив сифіліс. Надія Крупська вела надзвичайно детальні мемуари. У квітні 1903-го вона написала про специфічну червону висипку, що з'явилася у чоловіка. Саме така з'являється на другій стадії хвороби від 6 тижнів до 6 місяців після зараження. Якраз за кілька місяців до того Ілліч без дружини з'їздив до Парижу читати лекції майбутнім революціонерам. Від мандрівки Ілліч отримав неймовірне задоволення.
Настільки, що почав шукати способи, як туди перебратись, що і зробив за кілька років разом з Крупською та соратниками Зінов'євим та Каменєвим.
Хотите что-нибудь задекларировать? Да. В Англию ни ногой.
Леніну припало до душі богемне паризьке життя. Дні він просиджував у кафе «Клозері де Ліла» на бульварі Монпарнас, грав у шахи з відомими поетами, зокрема з Гійомом Аполінером. Єдиний учень видатного художника Поля Сезана Еміль Бернар намалював портрет Ілліча прямо в тому кафе. Ленін не цурався і нічного життя. Уже після приходу Ілліча до влади французькі журналісти знайшли повії, до яких бувало навідувався майбутній вождь пролетарів.
На добраніч.
У нього навіть був улюблений бордель з видом на Національну бібліотеку. У Леніна була темна сексуальна сторона. Він розважався з повіями не тільки у Парижі. В одному французькому джерелі йшла мова про те, що він звертався до повій ще в студентські роки. Питання сифілісу Леніна обговорюється давно, але я не думаю, що хтось займався цим так ґрунтовно, як я. Хелен Рапопорт. Добряче розходиться з офіційною біографією Ілліча, еге ж? Але найімовірніше, вірити цьому можна, адже про сексуальні походеньки Леніна у Парижі йдеться у багатьох джерелах. Американський письменник французького походження Жюльєн Грін, що жив у районі Клозері де Ліла у воєнні часи, зібрав цілу колекцію спогадів про Леніна зі слів його знайомих. Від російського художника-емігранта Івічева він дізнався, що Ілліч нібито був ненаситний у коханні. Художник навіть показав листа, нібито від Леніна, де мова йшла про його роман з однією юною парижанкою. Письменник-сходознавець Франц Туссен пригадував, як гуляв з Леніним та П'єром Вабром у Люксембурзькому саду. Вони ніколи не обговорювали політику, говорили тільки про жінок. Так само у Парижі згодом вийшла друком книга авторства такої собі Єлизавети Дека. Вона стверджувала, що у 1905-06 роках мала роман з майбутнім вождем. А закохана Крупська крізь пальці дивилася на походеньки чоловіка. Стримано сприйняла навіть його 100% реальний і навіть неприхований роман з Інесою Арманд. Що її насправді непокоїло, це стан здоров'я Ілліча. Вона писала: Ленін стає дедалі нервовішим, страждає від різких перепадів настрою та раптових спалахів гніву.
До речі, такі симптоми надзвичайно розповсюджені саме у хворих на сифіліс. Але більшовики це сприймали за революційний запал. Ленін у листах на батьківщину закликає до активних терористичних дій. Він вимагає озброїти народні маси бомбами, а молодих революціонерів підбурює нападати на городових та обливати поліцейських кислотою.
I love the smell of napalm in the morning.
Після революції, коли Ленін приходить до влади, його спалахи гніву приймають маніакальний характер. На засіданнях політбюро він може почати кричати «Цю сволоту треба розстріляти», а за півгодини вже гучно захоплюватися талантами цієї самої людини. Його напади люті тепер мають катастрофічні наслідки.
Всех руководителей парковок отправить на детектор лжи и оттуда в тюрьму, потому что они мне надоели.
Він придумує концентраційні табори для неблагонадійних. Пропонує брати у заручники членів родин військових спеціалістів Червоної армії. За його наказом створюють заградотряди кулеметників, які, стріляючи у спину, мають змусити людей іти в атаку. Змовників та колеблющихся він наказує розстрілювати без суду і слідства. У депешах він пише прямим текстом: необхідне жорстоке винищення. Сифіліс помалу перетворює імператора-самодержця на садиста-психопата. А влада у його руках фактично абсолютна. Навіть засідання Совнаркому радянського уряду відбуваються для годиться. Після довгих дебатів народних комісарів Ленін просто виголошує рішення, які мають підтримати, без жодної уваги до аргументів.
Вся чехарда, она не стоит и выеденного лица.
Наприкінці 21-го навіть товаришам по партії стає зрозуміло, що Ленін втрачає зв'язок із реальністю. Коли 40 мільйонів людей по всьому Радянському Союзу помирають від голоду, він захоплений ідеєю пахати землю електрикою. Ілліч наказує терміново перевести оборонні заводи на виробництво електроплугів, прототипи яких за шалені гроші купили у Німеччині. Ніхто не смів йому казати, що в жодному селі СРСР немає електрики, аби підключити електроплуг, а звичайний трактор використовувати у сотні разів дешевше.
Да, я космонавт. Абсолютно реальный.
Навесні 22-го у Леніна починаються напади. Він раптом втрачає свідомість, а коли приходить до тями, не може сказати ані слова. За 20 років після інфікування сифіліс серйозно пошкодив його мозок. Лікарі зроблять тест на нього тільки у травні, уже після першого інсульту. З офіційної історії хвороби результати вилучать. Проте на цій термінальній стадії хвороби пацієнту вже нічим не можна допомогти.
Кішки та цуценята чиїсь там не можуть Покупати себе в кишачих магазинах.
Тим не менше, у 22-му році Ленін із серйозними порушеннями мозку усе ще керує країною. Виступає на черговому з'їзді партії, активно пише статті, де оголошує усе більше людей ворогами народу, видає укази. Напередодні інсульту він наказує розпочати репресії проти священників та вилучити з церков усі коштовні речі. Влітку вимагає без пояснення причин арештувати та вислати з СРСР сотні представників інтелігенції.
Боже, яке кончене!
Напівбожевільний сифілітик заледве може адекватно оцінювати свої дії, але з усіх сил намагається утримати владу в руках. Відсторонюють від керування країною його тільки восени, коли він уже не здатний розуміти суть документів. На черговому засіданні Раднаркому він по кілька разів читає одну і ту саму сторінку, плутаючи слова. І навіть після цього Ленін не хоче відпускати владу. Він надиктовує відомий лист до з'їзду, де в пух та прах розносить усіх кандидатів у свої наступники. Ленін підкреслює, ні в кого не вийде замінити його, справжнього вождя партії.
Отправить меня в отставку невозможно.
Навіть після другого інсульту, майже паралізований і онімілий, власне, уже нікому не потрібний, він намагається виїхати з горок на засідання Політбюро у Кремлі. Після цього випадку навколо Леніна збільшують штат охоронців, аби він більше не турбував колишніх товаришів, та й аби радянський народ, бува, про його стан не дізнався. Офіційно він і досі очолює СРСР, хоча насправді усіма покинутий помирає на дачі. Саме тоді і стартує кампанія зі створення з Леніна нового радянського супергероя. Про нього пишуть дитячі оповідання, пісні та вірші, видають офіційну біографію, що нагадує життя святих. Його оголошують головою Комінтерну, присвоюють йому десятки почесних звань у професіях, до яких він ніколи не мав стосунку. Наприклад, почесний насікальник, почесний чоботар, почесний червоноармієць. Окремий жанр прославляння – оголошення Ілліча почесним головою якого-небудь з'їзду, хоч працівників паперової промисловості, хоч любителів шашок.
Это Ленин дорогой, это Ленин наш родной.
Аби зацементувати культ Леніна, його хворобу треба було будь-що втримати у таємниці. Тож, коли 21 січня 24 року Ілліч помирає, його тіло не везуть у Москву. Там важко дотриматись конспірації. Розтин проводять прямо на кухні, на дачі у Горках. Туди привозять навіть медичний консиліум – 11 людей. Лікарі пишуть заключення про причини смерті, поки навколо маєтку стоять 30 озброєних охоронців з латиських стрілків. 2 години йде на розтин, ще 2 на перемовини між членами політбюро. Офіційну причину смерті оголосять лікарям з Кремля телефоном. Так з'являється унікальний діагноз, якого більше ніколи і ні в кого не спостерігалось.
Може, перевіримо?
А може, ти стулиш пельку, поки нас обох не розстріляли?
На бальзамування Ленін потрапляє вже з душком за 56 днів після смерті. Тим не менш, цілком придатним, аби завершити створення радянської ікони. Підгнилий труп божевільного сифілітика перетворився на мощі святого, який приніс на землю нове комуністичне царство. А приказка «живіший за всіх живих» піднесла його на рівень Ісуса Христа.
Бессмертный, как жизнь, вечно жить будет Ленин в делах мудрой партии, созданной им.
Подобалося відео? Тисніть лайк, підписуйтеся на історію для дорослих, ну і не забувайте підтримати нас донатами або на Патреоні. До нових зустрічей!